Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Ну що, сьогодні буде не дуже звичайне відео, не про риболовлю, а буде саме про те, як замішувати а, землю з прикормкою. А, надихнуло мене це відео ваші коментарі, які писали, чи використовую я такі комбінації, і що саме, і як це робити. Тому саме для вас робиться це відео. Ну що, поїхали. Сьогодні я знаходжуся на річці, але ловити я тут не буду. Лише приїхав для того, щоб показати, як замішати а, землю з прикормкою та що для цього треба знати. Ну що, що хотілося сказати по, з приводу глини. Вона є декілька варіантів, є тяжка глина і є легка. Тяжка глина використовується в умовах високої течії, високої глибини, не високої, можна сказати би, найбільшої глибини, де треба доносити ваш живий компонент з вашої прикормки до дна, щоб він не розвалювався з вашої годівнички, а падав на дно і з цього риба годувалася. І так само, коли у вас дуже сильна течія, ви даєте землю або ґрунт до свого, до своєї прикормки, і вона стримується і лежить на дні, і риба може годуватися. Де використовується легка, називається вона глина, вона пилить, вона дає таке велике облако, риба відчуває, бачить, точніше, що щось відбувається, вона припливає, але якоїсь кормової бази вона не має, риба не, нічого не їсть і починає кружляти біля вашого кормового п'ятна, де знаходиться ваша насадка, на яку ви можете підловити цю рибу. Сьогодні я хочу поділитися своїм, своїм спостереженням та використанням саме глини для течії та для, мабуть, глибини. Да? Бо як зачастіше використовую Свої риболовні сесії там, де є течія і є е, достатньо велика глибина. І коли ми замішуємо наш, нашу прикормку, е, сипемо її на дні, течія її зносить, і наше кормове пятно відбувається таке велике, і риба починає по ньому мігрувати. Поки знайде вашу насадку, відбувається достатньо велика проміжуток часу. Е, Використовувати сьогодні я багато не буду, бо я не буду сьогодні ловити, тому я взяв десь в районі двох з половиною літрів звичайної землі і два з половиною кілограма прикормки, змішав все, що в мене було, щоб не використовувати якусь зайву для того, щоб замішати. Землю ви можете купляти, виробників достатньо велика кількість, ви можете підібрати по своєму бажанню, карману, але я скажу відверто, що земля, землю можна використовувати ту саму, де ви приходите рибачити. Ви можете походити біля річки або біля озера, подивитись, де риють кроти, взяти з поверхні цю землю, вона буде вже, я би так сказав, майже просіяна, вона буде зрихлена, її дуже гарно брати, вона буде достатньо зволожена і можете її набрати. Але завжди землю треба просівати. Чому просівати? Бо є камінці, є е, всякі е, там дрібноти, які вам не потрібні для того, щоб ви е, давали скло, там все, е, все, що хочете. Я завжди використовую в районі трьох міліметрів своє сіто, насипаю його на сіто нашу землю і починаю пересіювати. Пересіяв, весь залишок викидаю. І у нас виходить чистий ґрунт, да, він такий трішечки зволожений. Тут саме головне, що треба зробити, в першу чергу, це замішати прикормку до составу, якої ви можете вже ловити. Да? Тобто він майже повинен бути готовий для використання. Тобто трішечки, я би так сказав, би навіть перевложнити, щоб він був такий мокруватий. Три зволоження, як завжди ви робите, відставляєте вашу прикормку і починаєте з вашою землею. Дуже багато я би не давав би води, я дивлячись, яка, який об'єм та який у вас ґрунт. Він зволожений чи сухий. Я беру і трішечки так поливаючи водою, буквально там, я не знаю, грамів п'ятдесят-сімдесят своїх я вже не використовую мішання рукою, я беру свій шуруповерт і венчик і їм починаю перемішувати.
Перемішавши, завжди беру і дивлюся. Якщо він е, на ощупь мокруватий, то цього вже достатньо. Треба його так само відставити, він е, пропітається водою і обов'язково просіяти його через е, ваше сіто, для того, щоб ці камки, які з'явилися у вас в ґрунті, вони подрібнилися, бо якраз в цих камках і найбільша кількість води. Вона вам, в принципі, не дуже буде потрібна. Тому, якщо ви взяли землю, звичайно, зволожили її, потім пересіяли, у вас буде така пухка ємкість. Після цього ви берете ваш состав прикормки, який ви вже замішали, він готовий, і состав вашої землі. І потім ви тільки змішуєте. Змішуєте е, і проходите ще раз через сіто, щоб воно обагатилося у вас е, воздухом і ваші, е, ваша прикормка гарно перемішалася між собою. Чому не, не рекомендую брати ґрунт і брати прикормку, замішувати в одну ємкість, а потім перемішувати, бо може відбутися так, що е, земля, вона швидко превращається в таку кашу, і ви можете просто перелити і іспортити свою е, прикормку. По-друге, ґрунт візьме у вас з вашої, з вашої прикормки всю воду. Через деякий час ви побачите, що ваша прикормка буде навіть трішечки така суховата, бо ґрунт вип'є всю воду. Тому замішуєте вашу прикормку до вологого, вологого такого стану і після цього додаєте вже е, свою прикормку. Після цього ви все об'єднуєте до одної маси і починаєте перемішувати. То кому чим до вподоби. Я перемішую шуриком. Після замішування у вас відбувається ось така прикормка. Хто хоче, може її доволожнити, хто хоче, може її залишити такою, як є, але завжди вона має триматися в кубі. Тобто ви зжали кубик, він ось такий. І потім нажимаєте, вона має розсипатися. Це вважається найкращий состав вашої прикормки. Після цього, коли ви додаєте живий компонент, він весь доходить у вас до дна, на дні падає і через деякий час відкривається, і його не буде розносити, він не буде пилити, він не буде шлейфом уходити по течії, а лежати собі на дні і завлікати вашу рибу. Я використовую в основному ґрунт, який збираю біля водойми. Іноді на змаганнях, звичайно, заборонено збирати ґрунт, тому приходиться <laughs> купляти. Я купляю. Використовую я, чесно кажучи, саме дешевий, мабуть, ґрунт. Тобто там ніяких супердобавок, нічого нема. Це звичайний ґрунт, який просіяний відібрані всі камінці і все зайве. От. Якщо є можливість, то краще брати біля води. Риба його більше буде знати, він не буде е, з ніякими примісами. Не беріть з поля, е, бо на, на полях гарна земля, але вона з хімією якоюсь може бути, або з добавками для вирощування якоїсь, е, е, ну, на полі, що будуть е, вирощувати. І там можуть бути добавки. Це може призвести до дуже поганого ефекту в воді, бо ця хімія може відлякувати рибу. Тому, колеги, якщо у вас залишилися питання е, з приводу ґрунту, з приводу замішування, які ґрунти бувають, пишіть в коментарях, я, звичайно, на них відповім, знайду максимальну інформацію, бо так само в цьому році я буду достатньо багато кількість своїх рибалок приділяти саме з добавлянням ґрунту до води. І побачимо на результати. Результати чистим кормом і з ґрунтом. Чому така ідея з'явилася? Бо на початку року риба не дуже активна, вона обережна, і якщо вона по холодній воді, я би так сказав, мабуть, більше перекармлювати, риба буде стояти на вашій точці і ловитися не буде, якщо ви ловите звичайним кормом. Якщо ви ловите з ґрунтом, вона падає на дно, менша кількість вже прикормки, і риба не так сильно насичується прикормкою вашою, вона не така концентрована буде, да, і риба не перегодовується. І в кінці року так само. Риба починає по холодній воді, да, вже бути більш обережною, якісь різкі запахи її можуть відлякувати, а ґрунт трішечки розбавить вашу прикормку і дасть можливість не переїдати і постійно щось шукати. Риба звикла а, ще на дні постійно перемалувати через свої жабри той ґрунт, знаходити якусь корисну їжу, і для неї це більш звично, чим в вашій прикормці щось шукати, якогось черв'ячка, чи опариша, чи мотиля. От, влітку, влітку, мабуть, хотілося б, щоб риба постійно хотіла щось з'їсти. Корм вона достатньо швидко буде з'їдати з поверхності, а якщо вона з ґрунтом, вона буде ковирятися і шукати, бо, бо через свої жабри так само пропускає, і їй здається, що там глибше і десь іще буде якась корисна їжа. Ну, це мої спостереження і мої такі, е, я би сказав, е, ідеї на цей рік. Що з цього вийде, дивіться в випусках, не пропускайте відео, багато хто приймає участь, але не підписаний, ми це так само бачимо. Не забувайте підписуватися, ставити палець вгору. І якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях або в особисто. Я зазвичай на них відповідаю. На цьому, в принципі, все. Коротеньке відео. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!